Вітаю! В ефірі програма «Ваш консультант». Сьогодні ми говоримо на тему «Підліткове акне. Як не погіршити ситуацію з висипаннями». Консультувати буде Віта Сабадаш. Добрий день.
Доброго дня.
Сьогодні ми так говоримо на саму актуальну, думаю, тему, особливо для підлітків та батьків, це про акне. І от перше питання, яке би хотілося все-таки задати, а що саме відбувається в організмі підлітка, коли з'являється перше акне?
Взагалі у нас з 9 уже років, навіть не з 12, трошечки помолоділи процеси гормонального дозрівання у дітей. Починає формуватися сальні та потові залози. Тому у підлітків починають з'являтися висипання, або, наприклад, гіпергідроз, це коли потові залози дозрівають. Тобто оце такі процеси починають з'являтися.
Бувають такі батьки, що вони такі думають, ай, пройде якось само, а от і чи приходять багато там підлітків уже з запущеними такими процесами?
Дивіться, зазвичай, якщо у батьків було акне, вони знають, що це таке, і вони, звичайно, приводять дитину на ранніх ступенях, коли вже починає з'являтися сальні пробки на носику. Батьки, які не страждали в підлітковому віці акне, вони не знають, що це таке, вони рахують, що воно само пройде, або що я куплю якусь гарну умивачку і все буде добре. Тобто, так, звичайно, там уже трошечки вони приходять в середніх ступенях, це десь вже може бути перший, другий ступень акне. І там вже ми підбираємо трошечки серйозніше лікування.
А от чому там, наприклад, деякі там, ой, а подружка сказала, що цей крем дуже класно допомагає, а навпаки може піти більше подразнення.
Дивіться, у нас є різні типи шкіри. У когось це, наприклад, комбінована шкіра, у когось це жирна шкіра, у когось суха шкіра. На сухій шкірі також є висипання, також є акне. Вони можуть бути комедональні. Не обов'язково, що це тільки жирна шкіра і обов'язково з висипаннями. Тому якщо цей догляд підійшов подружці, не обов'язково, що він підійде вам, так? Тому що тип шкіри є різний. Точно так же саме, чутливість шкіри є різна, висипання також вони абсолютно є всі різні. Від цього і склад догляду має бути відповідно саме потрібен вам, а не подружці.
Чому от зараз так Помолодшало акне? Чи є якісь там причини для цього?
Так, це, на жаль, наше середовище, наші стреси, потепління також впливає на це. Тим більше ми більш в теплому регіоні, і в нас завжди акне було молодше, взяти з іншими регіонами нашої країни навіть.
Чи багато зараз підлітків звертаються за акне, навіть, може, дорослі люди звертаються?
Так, акне є не тільки підліткове, акне є і дорослих. Пов'язано воно, наприклад, з тим, що є запальні хронічні процеси в організмі, наприклад, якісь шлунково-кишкового тракту, або, наприклад, те ж саме, коли є загиб жовчного, може бути на цьому фоні висипання. Низький ферритин, той же саме, також нам дасть різні запальні процеси. Також у жінок в період менопаузи також іде зміна гормонального фону, і на цьому також є акне. Як жінки кажуть, тут зморшки є, а я ж акне не вилікувала. Якось так.
От з чого варто почати, якщо там підліток, він помітив у себе перші ознаки акне?
Коли є, це просто йдуть сальні пробки, незначні висипання, тут потрібно підібрати правильний догляд. Просто косметичний, домашній, правильний догляд. Це без агресивних якихось засобів. Починаємо з цього. Тут ще не потрібно бігти до лікаря і починати лікування. Можливо, це просто підтримувати гарним доглядом. Якщо висипань стає більше, вони більш запального характеру, тоді вже краще звернутися до лікаря, не до косметолога, це має спочатку бути лікар. Тільки лікар має надати правильну консультацію, підібрати вам або лікування, або порекомендувати по якимось косметологічним засобам. Тоді, будь ласка, звертайтесь до косметолога вже там чи на чистку, але це з рекомендацією лікаря.
От як співпрацює там косметолог з дерматологом і в яких випадках або на яких стадіях акне вже косметолог може направити до дерматолога?
Ну, взагалі, дерматолог може направити до косметолога, але, на жаль, так, в нас приходять, бачать, що є висипання, йдуть до косметолога. А грамотний косметолог, він ніколи не почне сам щось робити. Він спочатку відправить до лікаря, лікар дасть добро на ту чи на іншу якусь косметичну процедуру, яку, наприклад, косметолог рекомендує зробити, і порекомендує в плані лікування чи просто косметичних засобів. І вже потім пацієнт йде до косметолога, вони роблять якусь процедуру і, наприклад, по косметиці також косметолог може зорієнтувати.
А от які дії або такі домашні методи вони можуть нашкодити тільки шкірі?
Так, по-перше, це коли ми самі пробуємо собі щось там давити. Через те, що ми самі травмуємо шкіру, видавлюючи той чи інший елемент, ми поширюємо джерело інфекції на сусідні тканини. І був висип в одному місці, і він переходить на сусідні ділянки. І його стає більше, причому це дуже за короткий час. Отже, самі ми нічого не давимо. Також це використання мила. Так, на жаль, досі до сьогоднішнього часу умиваються милом. Це категорично не можна робити. Пояснюю чому. Тому що мило, воно сушить шкіру. Шкіра отримує сигнал пересушення, а у нас і так надмірне сальне шкіровиділення в такому віці. Вона отримує сигнал, що вона суха, і вона починає вдвічі більше викидати шкірного сала. Через це у нас йде ще більше закупорка пор, приєднання інфекції і ще більше у нас висипань. Тобто масло масляне виходить. Далі, це використання скрабів на обличчя. Зараз ми вже знаємо, що скраби ми не використовуємо. Для цього є гарні ензимні засоби, пудрочки. Вони м'які, вони не травмують шкіру, вони не царапають шкіру, і їх можна навіть двічі на тиждень по показанням використовувати. Також це, наприклад, теж недавній випадок, що до сих пор роблять контрастні душі на обличчя. Це категорично не можна робити, тому що холод і різкий перепад з холода на гаряче, воно травмує наші судини. Судини на обличчі, вони дуже близько розташовані, і буде купероз. Раніше чи пізніше почне з'являтися купероз. Якщо раніше червоні щічки, це думали, що це здоров'я і це дуже класно. Ні, це купероз, це ніяке не здоров'я і це ніяке не класно. Це травмовані судини, які, на жаль, потім ми ніяк не приберемо навіть лазером. Так.
А от говорять, що можна там давити, якщо там ватними паличками, щось типу такого.
Дивіться, якщо це якийсь один елемент, і він вам дуже дошкуляє, і він дійсно гарно набрався, тому що якщо цей елемент ще не дозрів, і ви його пробуєте там щось додавити, ви тільки зробите гірше, тому що він може піти не назовні, а більше буде гній збиратися всередині. Тому ви можете, звісно, обробити цю ділянку, взяти ватні палички, намотати, наприклад, на ці пальці бінт, гарно помити перед цим руки, і можете його дійсно видавити, обробити ділянку хлоргексидином і нанести відповідний кремчик. Так, це один елемент. Але це не так, що в мене є вільний час, дзеркало, і я сідаю і починаю робити собі чистку.
А чи можна використовувати, наприклад, пілінги?
Так, звичайно, дивлячись, яка ступінь, і дивлячись, які пілінги, це має підбирати процедуру косметолог. Також після чистки ми закриваємо теж пілінгами, наприклад, азелаїновим, дуже гарний пілінг при проблемній шкірі.
А от які елементи там в косметиці доглядовій, вони можуть становити небезпеку і лише шкодити, і не давати ніякого ефекту?
Так, є такі засоби, які містять, наприклад, спирти. Спирти дуже часто, не часто, а бувають у пінках, у гелях для вмивання, у тоніках. На жаль, вони тільки погіршують ситуацію. Да, вони роблять на деякий час прям суху гарну шкіру, прям до скрипу, але це на деякий час, тому що через я вже це по принципу мила, я казала, як воно пересушує, потім шкіра починає викидати вдвічі більше шкірного себуму. На жаль, також спирти можуть призводити до дерматитів, подразнень, пересушування шкіри. Тому стараємося обирати засоби без спиртів. Також це можуть бути консерванти різні. Консерванти також викликають пересушування, дерматити. Також консерванти погано сумісні із сонечком. Теж можуть бути якісь фотодерматити, наприклад, якщо в косметиці багато консервантів. Ті ж самі парабени, пари. Да.
А от як косметолог розуміє, який догляд підходить людині? Як це відбувається?
Ну, косметолог цьому навчається. Також ми підбираємо догляд по типам шкіри. Я вже казала, в нас є комбінована, суха. Зазвичай у всіх комбінована шкіра. Тому що навіть при акне ми можемо мати Т-зону жирну, а щічки в нас можуть бути сухі. Є й такі. Тому під кожен тип шкіри ми знаємо по складу, підбираємо. Наприклад, теж, якщо у нас є якісь проблеми з судинами, є, наприклад, також косметика, яка налаштована на підтримку судин. Те ж саме по висипанням є більш на комедони, на запальні елементи. Тобто це по складу косметики.
Чому проблему акне треба розглядати не так, як типу вилікувати якимись мазями, але і комплексний має бути підхід?
В лікування, наприклад, місцеве, так, воно буквально це йде перша, друга ступінь. Якщо у нас акне друга, третя ступінь, тут, на жаль, місцево ми вже безсилі. Нам потрібно підключати щось системне. Системне це можуть бути або ретиноїди, зараз вже про них знають всі. Дуже гарні препарати, потрібно тільки правильно назначати. І І відповідально до них відноситися. Є таке, що комбінуємо із антибіотиками. Ну, тут знову ж таки дивимося по ступені. Так.
От ви сказали про ступені акне, а можете детально розказати про них, як це виглядає, там, ну, типу, пару висипань, це яка стадія і коли більше?
Дивіться, коли в нас з'являються жирні шкіри, оці сальні пробочки на носику, так, якісь комедончики до 5-10 штучок, це у нас іде перша ступінь. Тут прям такого лікування воно не потребує, воно потребує просто догляду. Це гарне очищення м'якими засобами, не потрібні тут ніякі кислоти, не потрібні ретиноїди. Друга ступінь – це коли у нас з'являється комедонів багато, це може бути там 10-50 штук. Можуть з'являтися поодинокі запальні висипання, тільки на обличчі, наприклад, можуть уже, наприклад, і на спині з'являтися або на грудях. Третя ступінь – це коли вже приєднується багато запальних процесів, як спина, обличчя, груди, на руках також може бути. І можуть з'являтися гнійні конгломерати. Це болючі, круглі гнійні утворення. Коли вже з'являються кістозні утворення, це вже четверта ступінь, вона дуже важка є, вона дуже важко лікується, але лікується.
От підлітки можуть комплексувати за того, що там висипання може з'явитися якраз на спинці, на грудях. А от чи є причини тому, що воно виникає не лише на обличчі, а й в інших місцях?
Так, сальні залози. Тут все залежить від роботи сальних залоз. Наприклад, якщо у дитини дуже сильно пригає гормональний фон, воно так буде. Якщо, наприклад, ще дитина дуже любить солодке, гостре, там, де є багато дріжджів, наприклад, це там булочки здоба, так, сосиски в тісті дуже всі полюбляють, газована солодка вода наша улюблена, кетчупи, майонези. Це все також, воно не напряму залежить, що якщо я з'їм зараз шоколадку, і одразу вискочить прищ. Ні. Ці продукти, вони впливають на ферменти, а ферменти підсилюють роботу сальних залоз. Через це стимуляція шкірних залоз і знову ж таки більше саловиділення. Знову ж таки більше саловиділення, знову забиваються більше пори, приєднується інфекція і у нас утворюються запальні елементи.
От трошки згадали про харчування, і якраз в комплексному підході харчування теж відіграє важливу роль.
Так, те, що я зараз сказала, що харчування напряму залежить, тому що харчування впливає на сальні залози, і нам потрібно зменшити нагрузку. В лікуванні це йде комплекс. Це не тільки я назначаю там гелі, мазі, наприклад, там вітамінотерапію, так? Тобто ми дивимося дефіцит вітамінів обов'язково, ми слідкуємо за харчуванням, тому що Всі знають, у кого є акне, діти знають, що от вона зараз з'їсть шоколадку, і в неї завтра буде більше висипань. Це вже перевірено, їм навіть про це не потрібно казати, вони самі це знають. Вони мені це розказують, що я стараюсь тримати дієту, не їсти солодкого, тому що мені від них сипе. Не від них, а від того, що вони впливають на сальні залози. Так.
От зараз з таким станом в нашій країні переважно є стрес і недосипання. Як саме це впливає на висипання?
Ну, дивіться, наші стреси, в яких ми перебуваємо, наше недосипання – це підвищення рівня кортизолу. Коли підвищується кортизол, на фоні цього знову ж таки страждають гормональний фон, дефіцити йдуть по вітамінам, мікроелементам. На фоні цього шкіра не має ресурсу. Чому? Тому що організм, навіть якщо він в організм потрапляють якісь ресурси, вони йдуть на важливі органи. Точно не на шкіру, не на волосся. Якщо, наприклад, дехто думає, що я зараз місяць проп'ю вітаміни, і в мене буде гарне, шикарне волосся і шкіра, ви дуже помиляєтесь, тому що до шкіри наш організм думає, ти лучше походиш лиса із висипаннями, але зі здоровим серцем. Ну, це так, допустимо. Так, тому пропиваючи вітаміни, це не означає, що у нас буде гарна шкіра і волосся. Ну, я так доступно розповідаю, от, ну, щоб було всім зрозуміло, без заумних термінів.
От які професійні, можна так сказати, методи саме у косметолога можуть допомогти підлітку з акне, а які в такому віці краще навіть не чіпати?
Є багато у нас процедур, які допомагають, так? Тобто в лікуванні плюс ми підключаємо. Звичайно, це можуть бути різні чистки. З чистками потрібно дуже грамотно підходити. На жаль, косметологи або через те, що вони некомпетентні, або через те, що вони більше фінансово зацікавлені, вони назначають часті чистки, що навпаки травмують шкіру. Шкіра не вспіває відновитися, а вони знову роблять чистку. Чистка – це іде сильне пошкодження шкіри. І організму потрібно дуже багато ресурсу, щоб відновити його. І коли з частими чистками можна навпаки зробити рівно да навпаки. Так, що мало бути краще, ми робимо гірше тільки. Тому тут можна чистки, але чистками треба дуже грамотно підходити. Ті ж самі пілінги, за які ми говорили, так, тому що вони також нормалізують шкірний себум. З висипаннями вони гарно справляються. Пілінги теж потрібно грамотно підбирати і витримувати між ними в термін. Також є, наприклад, при акне мезотерапія. Мезотерапія трішки вона болюча, не кожен підліток на це буде згодний. Вони на чистку не всі згодні, а тут ще на мезотерапію. Також гарні процедури це може бути, наприклад, ті ж самі мікротоки. Тобто у нас в косметології дуже багато є процедур, які направлені. Звичайно, це все індивідуально підбирається.
От коли ми йдемо там, ну, до прикладу, до косметолога, ми завжди хочемо результат тут і зараз.
Ну, так.
Але от через скільки ми зможемо побачити дієвий результат, якщо вже правильно підібрати комплекс лікування висипання?
Дивіться, якщо це якісь легкі ступені, перший, другий, так, це ми можемо вже побачити через місяця півтори-два. Якщо це, наприклад, більш важкі ступеня, тут потрібно більше часу, це може бути 4-6 місяців. Тобто у нас вже буде прям гарний результат, де проходять постакне, це застійні червоні плямки після запального процесу. Звісно, коли вже утворені рубці, тут уже ти з ними не поборешся. Навіть розчарую, лазерні шліфовки вони можуть не допомогти. Тому старайтеся не допускати до рубців, а лікувати більш на ранніх ступенях. І не давити самі, тому що це можуть бути також рубці.
А чи є все-таки, якщо там рубці вони не такі давні, чи можливо все-таки їх прибрати, чи вже це ніяк?
Ну, якщо вони не глибокі, якщо вони більш ранні, з ними ще можна справитися. Також там у нас є полінуклеотиди зараз, це дуже гарні препарати. Також мікроабразії можуть бути, лазерні шліфовки, арбієвий, наприклад, лазер дуже гарно з цим справляється. Так, можна.
Чи є якийсь, наприклад, універсальний догляд для підлітків з акне, що от воно підійде всім, не дивлячись на тип шкіри, на те, чи вона комбінована, чи вона жирна, чи суха?
Так, є такі, ну, по лікувальним, наприклад, я скажу, так, є, це засоби, які містять ретинол, але з ним також потрібно дуже грамотно, розумно користуватися. Він підходить усім, навіть віковим дівчаткам. Гарно справляється, причому при усіх типах шкірах, просто там потрібно при різних типах по-різному його використовувати. І при ньому дійсно шкіра дуже гарна, запальні елементи швидко проходять, він прискорює процес заживлення цих елементів і прибирає застійні оці червоні п'ятна. Так.
А от чому самолікування є шкідливим і ми можемо погіршити стан і дійти до набагато гіршого, чим було до?
Так, самолікування, на жаль, дуже у нас велика зараз проблема – це TikTok, блогери. Чому? Тому що підлітки, вони не розуміють, що вони мають продати цю косметику, вони на цьому заробляють гроші. В то, що підходить, наприклад, одній людині, воно не підійде вам. Також оцим самолікуванням і самопідбором цієї косметики можна тільки викликати якісь подразнення, дерматити, фотодерматити, наприклад, ну, тобто просто ускладнити собі ситуацію цими засобами. Тому краще підійти, проконсультуватися, вам підберуть, підскажуть, чи косметолог, чи дерматолог. Я думаю, це не так складно. У нас зараз дуже багато косметологів, це все розвинено, будь ласка. Самі з відео бажано не підбирати собі засоби. Тому що дійсно ні подружка, ні мама, в мами один тип шкіри, в тебе зовсім інший тип шкіри. Ми собі попробували і зробили тільки гірше.
Чи може бути навіть таке, що, наприклад, там якийсь засіб взяли, там покористувалися, наприклад, там тиждень або трохи більше, і могла піти алергія?
Так, звичайно, тому що алергічна реакція, вона може бути, це індивідуальна непереносимість якогось компонента. От іменно то саме самолікування. Да? Тобто, наприклад, подружці гарно підійшов цей засіб, в неї прям шикарна шкіра на ньому, а в тебе індивідуальна непереносимість. Тут, в принципі, навіть лікар цього не може знати, тому що алергічна реакція навіть може бути на протиалергічні препарати, що саме цікаво. Тому з алергією тут уже як повезе. Тобто ми пробуємо. Тому, звичайно, якщо ви засіб берете перший раз, старайтеся брати невеликі баночки, старайтесь брати якісь пробники, користуйтеся, пробуйте і будете знати, підходить вам цей засіб чи не підходить.
Я думаю, на завершення можна поставити таке важливе питання. А що б ви хотіли пояснити підліткам та батькам, щоб не допустити там повторного висипання або як тільки помітили перше висипання?
Підліткам я хочу сказати, що це, на жаль, до 23 років це як хронічне захворювання. І вам просто потрібно набратися терпіння. Бачите, це все відбувається хвилеобразне. Зараз у нас класно, класно, це більше на літо. Загострення у нас часто йде це осінь і весна, так завжди було. В цей період загострюються всі захворювання, те ж саме у нас відбувається і з акне.
Тому ви просто собі знаєте, наприклад, ви сходили до лікаря, вам виписали лікування, ви його знаєте, і його можна повторювати в період загострення. Батькам просто хочу порекомендувати підтримувати дітей, тому що для них це важливо.
Все, дякую.
Да, і вам дякую.
Всім дякую, хто дивився нас. До зустрічі!